Так, дуже Ой, які картинки, загалом суперновинки.
Станціях метрополітену під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова проходять святкові концертні програми до Дня міста Харкова, Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. На станції Вокзальна о 17:00 почнеться виступ військового оркестру 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Нехай ці свята єднають нас, бо харків'яни – це сила, надія та нескореність.
На свято з дитиною показати, як проходять свята в нашому місті. Щоб вона теж знала, що яке свято, Златочка? День міста, так?
Спеціально приїхала на День міста свого рідного зі Львову, тому що ми вже з сім'єю там 3 роки живемо у Львові, але на День міста треба бути в своєму рідному Харкові і підтримувати своїх людей.
Ми зараз знаходимося на станції метро «Перемога» у Харкові. І сьогодні на честь Дня міста і Дня Незалежності на 5 майданчиках в метро саме відбуваються святкові заходи. Саме сьогодні тут дитячі вистави, дитяча вистава лялькова, яка називається «Принцеси бувають різні». І ось сьогодні для дітей. Тут, саме тут. На інших майданчиках інші актори виступають. Ми приїхали дітям подарувати цю радість. Абсолютно, просто може прийти хто завгодно. І це, такий, знаєте, ковток радості під час нашого часу, нашого стану. Я думаю, що це, до речі, дуже прикольно, тому що в 22-му ми теж грали на цьому самому місці, коли ми ще тільки починали працювати в метро, коли метро ще був прихистком для людей.